У елеваторному господарстві Баришівської зернової компанії продовжується процес технічного та технологічного удосконалень. одинадцятого квітня ніжинський елеватор отримав новий експрес-аналізатор зерна, який значно підсилить складову контролю якості збіжжя. Щоб перерахувати переваги цього обладнання, потрібно витратити чимало часу. Тож фахівці компанії характеризують апарат стисло. Поїхали!
В нашій роботі головне якість та швидкість. Завдяки новому приладу ми зможемо пришвидшити приймання та відвантаження зернових, що надасть змогу пришвидшити роботу елеватора в цілому. Це черговий етап програми удосконалення роботи елеваторів, яка триває вже декілька років.
Нові аналізатори – черговий крок у вдосконаленні роботи елеваторних підрозділів Баришівської зернової компанії. Періодично тут впроваджують функціональні нововведення, які покликані забезпечити більшу ефективність у роботі.
Технічний розвиток – запорука стабільності та ефективності нашої компанії. Керівництво Баришівської зернової компанії Grain Alliance постійно інвестує значні кошти у удосконалення виробничих процесів, що проходять на елеваторах.